Вітаю підписчиків та гостей канала Чарівна магія життя. Сьогодні 3 січня, день особливої магічної сили. Кожного кожного з вас я обіймаю і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Я вітаю кожного глядача на своєму каналі. Мене звуть Наталія, сьогодні 3 січня, і ми починаємо нашу зустріч. У сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому ця дата така важлива для практиків і всіх, хто цікавиться езотерикою. 3 січня – це не просто день після новорічних свят. Це час, коли енергетика Землі знаходиться в унікальному стані, відкриваючи портал для потужних магічних дій. Ставте лайк, підтримуйте мій канал, підписуйтесь, якщо ще не підписані, і діліться ссылкою на наш канал зі своїми друзями та знайомими. Чим більш буде підписчиків, тим більше буде можливостей у більшої кількості людей подивитися і дивитися відео з мого каналу та отримувати для себе цінні підказки та якісь інші речі. І в коментарях напишіть, давайте почнемо цей день з цих слів. Я, своє повне ім'я, сьогодні, 3 січня, відкрита для нових можливостей і створюю свою удачу. Істинна да буде так. Ви можете написати прямо зараз, поставивши відео на паузу, а можете це зробити після закінчення трансляції відео. Під цим відео будуть всі записи слів, які треба промовляти, ну, як завжди. Ось уявіть, що Всесвіт на мить відкриває завісу, дозволяючи нам заглянути за куліси реальності і вплинути на свою долю.
Ось лише кілька причин, чому 3 січня вважається ключовим днем. Посилена енергетика після потужного енергетичного сплеску в новорічну ніч. 3 січня – це простір, наповнений залишковою магією, яку можна використовувати для своєї мети. Це як використовувати попутний вітер для свого корабля. Допоможе він рухатись швидше, ефективніше до своїх мрій? Ну, звичайно. Так от сьогодні це час закладки фундаменту. Як ви проведете перші дні року, так і пройде весь рік. 3 січня – ідеальний день для програмування майбутнього, закладки фундаменту для успіху, кохання та процвітання. Відкритий канал зв'язку з вищими силами в цей день тонше кордонів між світами, що полегшує контакт з ангелами, наставниками та духовними помічниками. Вони швидше нас почують. Ви можете отримати цінні підказки, настанови, які допоможуть вам на вашому шляху. Це ідеальний момент для очищення, сприятливий час для рятування від старих негативних програм, очищення енергетичного поля та підготовки до нових починань. Обов'язково використовуйте енергію цього дня для виконання своїх бажань. Зробіть хоч перший крок. Ну, слово скажіть, і весь місяць стане для вас щасливим. 3 січня – це не просто черговий день Нового року. Це момент, коли енергія січня досягає свого піку, пов'язуючи наші бажання з можливостями. Один лише правильний крок цього особливого дня здатний задати тон на весь місяць, принести вдачу, радість та нові можливості. Саме зараз йде інертність після свят, і Всесвіт немов підштовхує вас почати рух уперед. Цей день ідеально підходить для тих, хто мріє наповнити своє життя світлом та щастям. Простий крок, великі зміни. Ось уявіть, як можна змінити протягом цілого місяця, зробивши буквально один усвідомлений крок. Вам не потрібно кардинально змінювати своє життя або кидатися в великі якісь справи. Достатньо вкласти трохи енергії. І важливі дії, які наближаються до вас і наблизяться до вас, до вашої мрії. Що важливо зробити саме 3 січня? Почніть ранок з подяки. Прокинувшись, усміхніться сім'ї та світу і скажіть вголос: «Я дякую за цей день, за можливість навколо». Це створить потужний заряд, позитивну на весь день. Зробіть вибір. 3 січня – день рішень. Виберіть одне бажання або якусь одну мету, на якій зосередитесь в найближчий місяць. Напишіть це бажання на листку паперу. Проговоріть його вслух і сховайте в затишне місце. Відпустіть старе, символічно, позбавтеся того, що вам більше не потрібно. Це може бути старий предмет, непотрібна установка якась або неприємні емоції. Просто скажіть, прощайте та відчуйте легкість. Підніміться на щабель вище. Зробіть конкретний крок до своєї мети. Ну, наприклад, хочете займатися спортом. Ну, скачайте тренувальний план. Мрієте про новий проект? Складіть першу чернетку. Навіть найменша дія має величезну силу, якщо вона виконана 3 січня. Ну і, звичайно, практика на щасливий місяць. Дані слова потрібно читати вранці чи ввечері, щоб наповнити свій місяць світлом і гармонією. Вранці, як прокинетесь, або ввечері, коли лягатимете спати. Просто скажіть: Світлий січневий день, в дорозі щастя моє, зі мною попереду, крок за кроком мрія моя. Світ відкриває свої чудеса, Словом, міцна сила в мені, удача приходить у новому дні. Нехай весь місяць щастям горить моя зірка, яскраво блищить. Ну ось достатньо сказати один раз. Вкладайте в свої слова щирі почуття та наміри, а далі просто уявляйте, як життя наповнюється світлом та радістю. 3 січня – це ваш шанс задати ритм новому місяцю та наповнити його гармонією, досягненнями. А ще б я вам рекомендувала прописати цей намір під відео в коментарях. Це буде ваш посил ще один Всесвіту. І нехай займеться ділом. 3 січня – це ваш шанс задати ритм новому місяцю, наповнити його гармонією, досягненнями. Зробіть цей крок, і весь місяць буде обов'язково оповитий чаклунством. І це найчарівніший час для виконання ваших бажань. Ви коли-небудь замислювались, чому початок січня здається таким загадковим та спокійним? Саме 3 січня – це день особливої енергії, який з'єднує нас з майбутнім як міст між мріями та їх втіленням. Енергія Нового року ще свіжа, але вже починає формувати вашу реальність. У цей день особливо важливо налаштуватись на позитив, задуматися про свої мрії та робити правильні кроки для її здійснення. Час, коли Всесвіт немов прислухається до ваших слів і думок. Складіть карту бажань, пориньте в атмосферу творчості, візьміть журнали, картинки або просто кольорові маркери та створіть свою карту бажань. Кожен образ, який ви розміщуєте, буде наділений енергією вашого наміру. Уявляйте, як ці бажання вже справдилися. Практика очищення простору. Цей день – час наведення порядку. Приберіть будинок, викиньте старі речі, які більше не служать вам, а разом із непотрібним багажем ви звільните місце для світлої енергії.
Нового року. А далі треба просто заплющити очі і сказати: спасибі за все, що у мене вже є. І ви здивуєтесь, як цей простий жест здатний посилити вашу енергетику та залучити достаток у ваше життя. Момент загадування бажань за кілька хвилин до півночі. Так, не новий рік, але до півночі. Сядьте в тиші, засвітіть свічку, проговоріть свої мрії вголос, нехай кожна ваша думка буде такою. Адже впевнені, сьогодні ваші бажання мають сили. Далі, після цього, вимовте такі слова. Земля обертається, зірки сяють, моє бажання сили набирає. Час магічний попереду, світло моє життя, швидше прийди, слово міцне, думка ясна, час чарівництва, моя судьба, що загадано, нехай прийде, світло, достаток мене знайде. Слова треба повторити тричі, вони будуть записані, уявляючи свої мрії до найменших деталей. Все інше Всесвіт зробить за вас. Цей день допоможе вам не лише налаштуватись на бажання, але й створити потужний намір для всього нового року. Цей день стане вашим ключем до магічних змін. І в цей день прийміть енергію Всесвіту. Відкрийте просто нову сторінку свого життя. Всередині святкової метушні рідко хто замислюється, що за звичайними датами ховаються особливі дні з потужною енергетикою, так як зараз.
3 січня – це той самий момент, коли Всесвіт дарує вам свою енергію, допомагаючи налаштуватись на гармонію та реалізувати всі свої цілі. Цей момент початкового року програмуватиме вашу реальність, давати сили, створити майбутнє своїми руками. Як отримати енергію Всесвіту сьогодні? Сповільнюючи час сім'ї на ура, забудьте про все. Випийте чашку чая чи кави у тиші. Відчуйте себе тут і зараз. Це ваш спосіб налаштувати внутрішній енергетичний канал. Заряджаємось через природу. Вийдіть на вулицю, навіть якщо мороз, просто вдихніть свіже повітря та відчуйте силу землі, силу природи. Природа – саме сильне джерело енергії, особливо 3 січня. Сьогодні обов'язково треба вийти на двір. Коли потоки енергії особливо часті, особливо, обов'язково, задайте намір, назвіть у голос своє бажання чи мету. Висловіть це словами. Я приймаю енергію життя. Треба промовити: я приймаю енергію життя. Так. Щоб досягти свого бажання. І далі треба буде проговорити своє бажання або вашу ціль. Підготуйтеся і почніть спочатку. Я приймаю енергію життя, щоб досягти. І проговоріть своє бажання або ціль.
Можливо, у вас з'явиться бажання загорнутися в плед і спостерігати за свічкою або просто присвятити кілька хвилин медитації саме у тиші. Всесвіт говорить з вами. Просто слухайте уважно. 3 січня – це не день суєти. Це ваш унікальний шанс відчути себе частиною величезного Всесвіту, який готовий підтримати вас. Прийміть його енергію, і ви здивуєтесь, як ваш рік розпочне вистраюватися, шинкуватися легко і красиво. І так буде проходити весь рік. Ну що ж, я ще раз вітаю вас з Новим роком, сьогоднішнім днем, який дуже міцний, дуже сильний. Ну, скористайтесь цією можливістю. І до нових зустрічей!